Хто переможе? Поглянемо над, над ким небо буде погоже. Відкриємо газету, прочитаємо заголовки, куди сьогодні летять ядерні боєголовки, де нові теракти, в якій гарячій точці, де мирний журналіст народився в сорочці. Подивимось, що напророчив Мішель Нострадамус. двадцяте листопада, вибух в Роттердамі. Хто є героєм цього дня? Може, Обама? Хто веде війну джихад? Та все той же Усама. А у Африці студенти володіють автоматом, хоч не знають принципу, не словом, а матом. А в аеропортах є багато тротилу. Бери чим побільше, навантажуй своє тіло. В затоці чорної е, країни чорношкірі пірати. Ой, вибачте, корсари, так їх треба називати. Перейдемо в Україну, регіональні новини. Матір Зозуля в міліції залишила дитину. Не зупинимо ми злочинності і корупції, якщо кожен буде з краю у своїй халупці. Від новин культури, від новин кримінальних до новин культури. Гортаємо далі газетну текстуру. На площі Ілліча, де була бібліотека, відкрили кафе-бар, ну і, звісно, дискотеку. На місці скромної, скромної дитячої книгарні замутили казино дороге і шикарне. Наостанок, як завжди, новини молоді і спорту. Наші вигадали турнір швидкісне зжирання торта. Багато років тому, згадайте, люди, як казав Пумар, новин добрих не буде.